Територіальною громадою, яка утворена була на Західній Україні, саме на Львівщині, 18 листопада 2012 року. Після того, як ми утворили, ми почали паралельно працювати, оскільки основні питання я вирішував через профспілку, оскільки юридична особа, печатка, потовий штамп. Так вийшло, що всі працівники торгівлі, які мене обрали головою, просто-напросто забоялися протистояти тій системі, і в мене інакшого виходу не було, як дійсно починати вивчати законодавство, конституцію і допомагати за допомогою нашої команди. Ми десь рази три там були на руді, приїжджали, до того, як вони утворили. Вони теж казали те ж саме, ми ніколи не могли повірити, що це все буде працювати і що вони будуть відступати. За рік часу майже роботи. Зараз сьогодні от ми ще подивимося, там відповіді прийшли з водних ресурсів району, там має територіальна громада. У мене зараз на даний момент є по лісовому господарству. Як лісове господарство, та власність колгоспів колишня, перейшла у власність обласної ради Львівської.
Мгм.
І це от віртуально в чому?
Ну, це віртуальна власність.
Тому що є
Власника формою.
рішення районної ради, тут є не власника, а представницького органу, тут є рішення від 8 лютого 2000 року місто Львів про реформування лісового господарства в системі АПК області, яке підписав пан Сенчук.
Не власника.
Тобто пан Сенчук знав, як він вже має обрати і відібрати. Тут є перелік нашого району всіх сільських рад, оскільки вони підготували для здачі лісу. І в загальній кількості у нас вийшло 5676 гектарів лісу, який належав громадам і який сільські ради, ті ж самі, які були представницькими органами, не утвореними нами.
Панове.
От будь-яку тут є всі сільські ради, їхні реквізити, про те, що вони одноосібно за допомогою висновку, так званого, навіть на сесії, де депутати голосували, поставили свої підписи, печатки, от, і передали хто 15, хто 20, хто 500 гектарів лісу, просто так, нашого лісу, передали без господаря. І тут однозначно, що територіальна громада зобов'язана просто зараз подати заяву про злочин, про те, що у неї було вкрадено оце майно. І тут є підписи всіх громадян, які підписувалися на цей момент, не маючи будь-яких повноважень про передачу. Ми ще хочемо просто вияснити, чи рішення сесії є на підставі, але якщо тут є висновок, то тут і рішення сесії ніякого не може бути. Так само і по водних ресурсах картина майже та ж сама, що ну, якщо з лісовим господарством ще трохи простіше, Але то якраз в Львівській області, я би радив вам так само всім територіальним громадам, хто є, в кого були колгоспні ліси, звернутися з запитом в районну раду. Проте, ні, ми зверталися. Куди ж ми зверталися?
В архів.
Ні, ми зверталися в районну раду, запити. Ні, я вже щось не пам'ятаю. Треба буде подивитися просто, куди ми зверталися попередньо.
В архів ти говориш.
Ні, в архів ми звернулися вже потім з запитом про надання інформації на підставі. Галсіліс у нас такий є. Галсіліс є. Вони нас вирубали 3 гектари лісу. Ми їм задаємо питання, просимо надати лісорубний квиток. А там є право постійного користування. Ми відкриваємо право постійного користування, там написано в лісовому кодексі, хто має право постійного користування. Ми надаємо, дайте, будь ласка, підтвердження на право користування даною територією. Вони нам надають рішення, от, на підставі якого ми звернулися, рішення районної ради, от з тим пакетом, який я вам показував. На даний момент відповідь їхня на запит про те, що державного акту на право користування землею в них не існує. Взагалі, вони його не виробили. А чому вони його не можуть виробити? Та тому що нема власника, який би їм видав цей державний акт. І так є всюди, так є з водними ресурсами. Водні ресурси, вони, як Ігор показував, 6 стаття Водного кодексу, вони про власність водних ресурсів взагалі написали органи місцевого самоврядування. Добре, нехай органи місцевого самоврядування. Але якщо нам приходить запит, ми подали, є шаблон, це Каріна Миколаївна нам підготовляла, просимо надати документи, які підтверджують збори територіальної громади, яка утворилася. Просимо надати 4 села, які, всіх, які були загальні збори тих 4 сіл про об'єднання в одну територіальну громаду, і на яких було прийнято рішення про створення сільської ради, яка є юридичною особою Прибужанівська сільська рада з назвою. Наш сільський голова починає писати всі архіви. Районний, обласний, районний відповідає немає, обласний немає. В Київ вони написали також в архів органів державної влади,
Управління, державного управління.
державного управління. Їм відповідь, їхній запит був переадресований голові районної адміністрації, який теж надав відповідь, що в їхньому архіві певні дані відсутні. І отже, запитання до сільського голови: шановний, а де твої установчі документи, які ти на даний момент повинен мати в сейфі? Статут територіальної громади,
Розпорядча.
Розпорядчий акт, яким було утворена юридична особа публічного права, це ті ж самі загальні збори, на яких утворилося. Немає нічого. Я кажу, може запитайте сільського голови, який за паспортом зареєстрував сільську раду. Може в нього під подушкою лежать ті документи. Вони всі сміються, вони не знають, що вони мають робити зараз. І на даний момент я зустрів голову сільської ради бувшої, з якою поспілкувалася десь біля години, і вона каже, так, я можу чесно сказати, по дзвіночку з районної адміністрації ми взяли всі паспорти, прийшли в один день і зареєструвалися як власники сільської ради.
Ні.
Те саме по приміщеннях, ми дали запити, сільська рада кому належить право власності?
Нема.
Нікому. Школа? Нікому. Але укладений договір між сільською радою і управлінням освіти районної. Кажу, як ви без власника передали приміщення? На підставі чого? На підставі угоди. За одну гривню.
Та угоду тільки власник може писати.
За одну гривню і користування з поновленням через кожних 5 років, якщо нема претензій сторін, поновлюється по-новому. А ви питали, чи ми згідні на такі умови? Не питали. Чому ми приходимо в сільську раду і кажемо, нам потрібно вікна в школі вставити, а нам кажуть, а ви перейдіться по всіх підприємцях і нехай скинуться. То чого підприємці мають скидатися? Якщо ми скидаємося, то для чого наша сільська рада півмільйона бюджету використовує нецільово?
А то, що в них школи нема.
От сьогодні ви побачите будинок культури, як відремонтований. Передня частина і бокова, що з дороги видно. Ринвів не підбито, але фасад відремонтували. 16 тисяч златали туди. Ясно, що коли нема ринвів, падає дощ, все попадає на фасад, зима прийшла, мікропори, все обсипається. Є куди гроші списати, на що ринви чіпляти? Як на другий рік знову 16 тисяч можна буде списати. Отака безгосподарність, тому що правильно Ірина Миколаївна сказала, вони не зацікавлені вкладати ті кошти в нашу державу. То не їхня держава, то є наша. І доки не створивши територіальних громад, ми не розберемося з тією власністю, яку вони просто віртуально від нас забрали, а ми їм документально докажемо, що вона є наша згідно Конституції і всіх статутів, які існують, то ми будемо дійсно попрошайками, наші діти будуть просити з екранів телевізорів на лікування, наші пенсіонери будуть отримати по 800-900 гривень пенсію, і вони, як Ірина Миколаївна сказала, з державного бюджету, який наповнюється за рахунок наших ресурсів, які вони в нас віртуально відібрали, вони будуть жити і співати оди один одному. Чи то є партія, яка б то партія не була, вони всі знають, що вони роблять. Вони просто-напросто грабують власників. Дякую за увагу.
Можна мені ще? Можна? Чуєте, що тоді я ще хотіла сказати за оцих, зараз, зараз, що, підождіть.
Що, по переводимо по досвід?
Що? Ні, ні, підождіть, ви щось говорили. А, за